Вибухнув котел та загорілись будинки. У Чернівецькій області трапилось дві пожежі. Так, у селі Зруб-Комарівці внаслідок опалювання у саморобному котлі травмувалось двоє дітей 2013 та 2017 років народження. У будинку сталася розгерметизація саморобного пристрою обігріву без подальшого горіння. Рятувальники, які прибули на виклик, провели розвідку та забезпечили пожежну безпеку на місці події. Наразі стан потерпілих середньої важкості та важкий. Усі обставини інциденту встановлюють фахівці. Також про займання у Чернівцях до служби порятунку повідомила власниця будинку, яка помітила вогнище. Надзвичайники, які прибули на виклик, ліквідували загоряння на горищі двох зблокованих житлових будівель. Полум'я поширилось на площу 100 квадратних метрів та частково пошкодило покрівлю та фасад житлового будинку. Причиною займання стало коротке замикання електромережі. Ще одна пожежа трапилась у селі Мілієве. Сусіди помітили дим та зателефонували на 101. Рятувальники знешкодили вогонь, який охопив 50 квадратних метрів, та врятували від знищення житло. Причину пожежі встановлюють фахівці.